Друзі, зараз я вам покажу просто топовий Макдональдс. Я зараз знаходжусь в Португалії. І просто подивіться, що тут є в меню. Я вчора вже це все куштувала, дуже все смачно. Просто подивіться, тут є супи, мінімум два варіанти. Це такий селянський суп і carrot суп. А вчора був ще pea soup. Дуже прикольно. Просто подивіться карту десертів. Яка смакота. Що мене реально здивувало, це те, що в бургері була котлета, реально прям як справжня котлета, як в нормальному ресторані. Я не знаю, як вони це роблять, але дуже-дуже-дуже-дуже смачно і дуже смачні соуси. Тут є такий, типу, як айолі, тобто чесник з майонезом, тут є potato соус, це теж якийсь там вид майонезу з чимось. І взагалі навіть в цьому, в самому бургері, там у мене був Big Arch, навіть в ньому було кілька соусів, тобто дуже таке різноманіття смаків.